Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Дякуємо, що серед розмаїття телевізійних програм ви віддали перевагу саме нашій, щоб разом з нами згадати найцікавіші події минулого тижня у підсумковій інформаційно-аналітичній програмі «Місто». Ось і сьогодні, якщо ви затримаєтесь біля телеекранів ще на 20 хвилин, то дізнаєтесь.
Скільки дітей нашого міста на перший урок покликав перший дзвоник? Чому більшість мешканців Прилуцької сільради хочуть співпрацювати з лучанами? Який парк нашого міста відтепер матиме свою концепцію розвитку? Чим закінчилися поєдинки боксерів Луцька та Івано-Франківська? Про ці та інші події минулого тижня детальніше у підсумковій інформаційній програмі «Місто».
Розпочнемо випуск сюжетом про насправді всенародне свято 1 вересня, або, як кажуть, першого дзвоника. Як на нашу думку, людина впродовж життя тричі сідає за шкільну парту. Вперше в дитинстві, вдруге зі своїми дітьми, а втретє з онуками. Ось і цього року в обласному центрі Волині перший дзвоник покликав до школи більше 3000 маленьких лучан. І проблем з наповненістю класів у нашому місті немає.
Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Першокласники сьогодні починають першу стежку у житті.
Загальноосвітня школа числом 3 зустрічала 157 першокласників вишитими рушниками і букетами осінніх квітів. Набрати відразу 6 класів до нового навчального року – то свідчення авторитету школи, якій, до слова, вже 70 літ. Розпочали урочистості хвилиною мовчання, адже з тих 18 випускників школи, які брали участь в антитерористичній операції на сході України, четверо загинули. Отож, традиційне свято першого дзвоника цього року було наповнене новими емоціями, певними особливостями. Зокрема, мама однієї з школярок, Оксана Лісова, неодноразово брала до себе на проживання дітей з Волновахи, за що й отримала відповідну подяку. А малеча цього дня стала надзвичайно серйозною, адже з цього моменту для першокласників закінчилося дитинство.
Школа слово золоте, містить знань багато. Ми радієм, а проте трішки страшнувато. Батьківщина – це рідний край, батьківщина – це ліс і гай, батьківщина – це рідна земля, батьківщина – це школа моя.
Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає.
Втім, цього дня було хвилювання не тільки дітей, а й батьків, і тривога вчителів за кожну маленьку душу, яку треба навчити мудрому, доброму, вічному, адже відтепер саме ці діти вписуватимуть нові сторінки в історію рідної школи. Для них та й для усіх першокласників нашого міста Микола Романюк відшукав найщиріші побажання.
І слава Богу, не менше з кожним роком, а все більше йде діток в перший клас. Це значить, що дітки народжуються. А що це означає? Це означає те, що сьогодні в місті буде більше мешканців. Сьогодні люди вірять в майбутнє. І хотілося, щоб ці дітки, які йдуть сьогодні в перший клас, щоб оці мрії, які вони, щоб вони в них збулися.
А завершується свято першокласників традиційно першим дзвоником, після якого тепер вже школярі вирушили на перший у житті урок.
А напередодні 1 вересня місцева влада підготувала подарунки дітям до школи, особливим, позбавлених батьківського піклування, сиротам, словом тим, хто перебуває у складних життєвих обставинах. Акцію так і назвали «Скоро до школи». Її ініціатором став луцький міський голова Микола Романюк. І вже шостий рік поспіль разом з меценатами, підприємцями, волонтерами для юних лучан, що перебувають на обліку міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, готують подарунки до 1 вересня.
Здається, кожен з батьків знає, якими коштами сімейного бюджету обходиться підготувати малечу до школи, а коли родина неповна, де тільки одна матір робить усе можливе, аби її дитина не виглядала гірше інших, і де кожна копійка на вагу золота, такі подарунки від благодійників – справжня знахідка. Хоча не тільки шкільне приладдя цінують батьки найбільше.
Дякуємо, що ми отримуємо допомогу не перший раз від місцевої влади нашої, як матерам-одиночкам і малозабезпеченість. Вже який рік вони допомагають нам, дякуємо їм за все це. Не так подарунок, як увага за нас і піклування.
Цього разу 38 маленьких лучан і старшокласників отримали подарунки до школи від меценатів, а всього напередодні свята першого дзвоника близько 300 школярів обласного центру не залишилися без уваги тих, кого ми називаємо соціально відповідальний бізнес.
Так, сьогодні декілька десятків дітей за сприяння міського голови отримують шкільне приладдя. Ми дякуємо тим підприємцям, хто відгукнувся, бо є соціально відповідальні. Це не одноразова акція, ми щороку її проводимо. Тобто ці діти в центрі нашої уваги і далі будемо це робити.
До слова, цього дня Сергій Григоренко відразу вирішив і інші проблеми громадян, які потребують соціальної підтримки.
Нещодавно Микола Романюк зустрівся з активом Прилуцької сільської ради, аби домовитися про співпрацю двох громад, для яких перспективи розвитку мають бути ухвалені під час сесії Луцької міської ради, яка відбудеться у вересні. Відразу зазначимо, попри численні запитання до Миколи Романюка, представники Прилуцької сільської ради висловилися за співпрацю з обласним центром Волині.
До Прилуцької селищної ради входять чотири громади – власне, Прилуцька, селищ, Дачне, Жабка та Сапогове з населенням майже 4 тисячі. До слова, тільки з Прилуцького у дитячих садочках нашого міста вже перебувають більше 80 вихованців, а у школах чи не втричі більше. Та й не секрет, що і у медичних закладах обласного центру теж лікуються мешканці прилеглих сіл. Коли ж постало питання фінансування у комунальних закладах міста тільки лучан, про співпрацю завели мову не тільки мешканці Прилуцького.
Співпраця громад, вона мусить бути завжди, від початку і до кінця, тому що ми є сусідами, і наші питання бувають так, що вони пересікаються. Поодиночці вирішити питання, ну, практично неможливо. Хотілося б, щоб місто і село мало чим відрізнялося.
Отож, сільська громада Прилуцького блискавично зорієнтувалася у ситуації, а її очільникам вистачило мудрості розпочати перемовини з керівництвом міста Луцька про співпрацю. Наголошуємо, мова про приєднання до обласного центру не йде. Як і ніхто не збирається відбирати у селян землю, захищену державним актом власності, що найбільше турбувало присутніх на зборах представників громади.
Яка дуже наша перспектива велика, бо село наше хоче піднятися. А за що? Чого? За що землі? За що землі ви хочете нашою перспективою зіграти?
Про усі нюанси співпраці громад детально розповів присутнім луцький міський голова Микола Романюк та його заступники, наголошуючи, що і село, і місто виступають рівними партнерами, бо можна створювати спільні комунальні підприємства, як і відкрити відділення ЦНАПу у сільській раді, придбати для сільської амбулаторії медичну техніку. Є можливість продовжити транспортне сполучення, облаштувати вулиці Наливайка та Богуна, навіть відремонтувати клуб, побудований півстоліття тому.
Далі в такому стані, як є на сьогоднішній день, це село бути не може.
Звичайно ж, бюджети Луцька і села не співставні. 300 гривень на одного мешканця Прилуцького з тими трьома сотнями дотацій з обласного бюджету проти 7 тисяч гривень, які припадають кожному лучанинові. Отож і голосували за співпрацю з містом представники громади селища, що найперше думаючи про майбутнє своїх дітей.
Що стосується прийнятого рішення, я, в принципі, вдячний тим людям, які прийшли на сьогоднішній день. Ось, ясно, що це накладає на нас, ну, таку серйозну відповідальність.
Ось, адже ми повинні взяти на себе вирішення багатьох питань, проблем, які є, дбаючи про перспективу, про майбутнє міста Луцька. Сказати, що в місті Луцьку це вже буде сприйнято на ура, думаю, що ні. Також потрібно і на громадських слуханнях потрібно буде, і на сесії міської ради. Але я думаю, що лучани розуміють прекрасно, що перспектива міста Луцька, перспектива розширення міста, вона актуальна, вона на часі і над цим потрібно працювати.
Отож, залишається підписати документ, який вже у жовтні може відкрити співпрацю двох громад.
У нашому місті 4 парки, і жоден з них не має концепції розвитку. Відтак, заступник Луцького міського голови Юрій Моклиця ініціював створення робочої групи, яка вже з початку року напрацювала можливі варіанти зміни головної зеленої зони парку культури та відпочинку імені Лесі Українки. За основу взяли концепцію розвитку рекреаційної зони польського Жешова. А після опитування лучан та консультацій з громадськими організаціями розробили свою стратегію, яка змінить обличчя 75 гектарів парку культури та відпочинку імені Лесі Українки.
Зазначимо, з тих 10 концепцій, що виносилися на обговорення, остання влаштовує більшість представників громадських організацій та керівництво міста. Отож, парк імені Лесі Українки розділено на кілька зон, серед яких є не тільки сектор паркових розваг. До слова, 2018 року закінчується договір оренди земельних ділянок, відведених під атракціони. Очікується, що новий інвестор, вклавши 2-3 мільйони євро у нові сучасні атракціони, матиме прибуток до 200 тисяч гривень щороку. Відведено у парку й місце для вигулу тварин, а спортивну зону планується розмістити на місці колишнього іподрому. Буде у зеленій зоні постійно діюча виставка біля алеї 40 робіт Миколи Голованя, а біля замку, де колись було футбольне поле, облаштують ристалище для представлення рицарської культури. Матиме парк і особливу зону, де активісти облаштують алею пам'яті героїв новітнього часу, мотивуючи це патріотичним вихованням.
Парк як обличчя міста, центральний парк як обличчя міста був би більш сучасним, більш, можливо, проєвропейським, з якимись новаційними ідеями, місцями, можливо, якимись різними тематичними, ну, присвячених до сучасних подій, до якихось історичних осіб і так далі. Тобто, щоб більше сенсу було в парку, не тільки щоб це була територія для розваг чи для проведення часу, а щоб вона була якось емоційно і тематично наповнена.
Найголовніше у концепції розвитку парку імені Лесі Українки – то вільний доступ до кожної зони усіх категорій громадян. А щодо пріоритетів, то Юрій Моклиця вважає, що кращого, ніж створила природа, зелені дерева і трава, людина поліпшити не може. Хоча нова концепція має і свою родзинку.
Фішка в тому, щоб перетворити недолік парку в його перевагу. Недоліком і складністю управління парком, утримання парку є заболочена місцевість і меліоративні канали. Якщо це повернути на користь і створити, власне, з цієї системи меліоративних каналів, які є в мало в яких парках, ну, в такому вигляді, я думаю, що це може бути цікавинкою і це вигідно відрізнятиме цей парк від інших. Я думаю, що ця саме от обставина фізична, вона може стати такою родзинкою. А загалом пріоритет, я вважаю, має бути за природою, за деревами і за травою.
Залишається обговорити, хто ж доглядатиме таку велику зелену зону і стане господарем парку, на утримання якого з місцевого бюджету щороку виділяється більше мільйона гривень. Адже ті підприємці, які розташувалися на 15% парку, сплачують громаді мізерні гроші. А поки що планується підписати особливий меморандум з бізнесменами, які взяли б на себе на початку щонайменше 20% утримання парку. Далі цифри можуть змінити 50 на 50 – підприємці та місто. Втім, то вже тема іншої розмови.
А ще минулого тижня у Луцьку відзначили День підприємця. Пам'ятається, відомий бізнесмен Рокфеллер сказав: «Сьогодні я відзвітуюсь за кожен зароблений цент, але не питайте мене, як я заробив свій перший мільйон». Не будемо і ми згадувати, як на уламках колишнього Радянського Союзу зароджувався малий бізнес, завойовуючи місце на ринку чи то уламком арматури, чи автоматом Калашнікова. А сьогодні це потужний сектор економіки, з яким рахується влада.
У Луцьку армія підприємців становить більше 20 тисяч. Вона є найбільш активною у секторі економіки, здатною до саморозвитку та самовдосконалення. Сьогодні місцева влада намагається створити для підприємців такі правила гри, які б захистили малий та середній бізнес від непосильних поборів. І вже те, що в оточенні луцького міського голови Миколи Романюка немає підприємців, пов'язаних з криміналом, свідчить про взаємну довіру влади і бізнесу.
Нам з місцевою владою працюється добре. Місцева влада нам не заважає. Одне одному можемо підставити плече. Завжди знаходимо взаєморозуміння, сприяння і розвитку бізнесу, підприємництва.
Підприємець трохи більше, ніж професія, зазначив на зустрічі з представниками малого та середнього бізнесу на урочистостях з нагоди їхнього професійного свята міський голова Микола Романюк. Відтак підприємці обласного центру, то можна сказати, золоті акції міської влади, яка вдячна цим людям за мудрість і розуміння. До слова, на зустріч з підприємцями Микола Романюк прийшов після наради, де ділили 30 мільйонів гривень перевиконаного бюджету міста у другому півріччі. Серед них надходження і від підприємницької діяльності, бо тільки цього року бізнес Луцька додав до бюджету громади більше 347 мільйонів гривень. І, вручаючи почесні грамоти та подяки, міський голова Микола Романюк дякував тим, хто вже сьогодні малює нове обличчя Луцька, не тільки супермаркетами та елітними магазинами, а й подвижництвом та участю у різноманітних соціальних проєктах та благодійних акціях.
Хочу в першу чергу привітати вас з наступаючим Професійним святом. Дійсно, ви знаєте, сьогодні роль підприємця, підприємливої людини в нашому суспільстві дуже важлива. Внесок вас в міський бюджет він вагомий. Я хотів би щиро від душі, від себе особисто, від виконавчого комітету, від міської ради привітати вас, подякувати вам всім за працю, подякувати за терпіння, за витримку.
Отож, переглянувши цей сюжет, привітайте людей за прилавками, яким долею випало підставити плече галузі, яку ми називаємо підприємництвом.
Серед численних культурно-мистецьких заходів до Дня Незалежності України, які відбулися в нашому місті, ми відокремили справжнє свято боксу, організоване спеціалістами управління з питань фізичної культури та спорту Луцької міської ради. Минулого тижня на рингу зійшлися 28 спортсменів збірної команди Івано-Франківська та Луцька, аби вибороти кубки та медалі найсильніших. Нагадаємо, минулого року лучани приймали команду боксерів з Києва, яку і перемогли.
А цього разу наші спортсмени здавали екзамен найсильніший з регіональних команд України, у складі якої майстри спорту, чемпіони України та Європи. Здавалося, вистояти у такій боротьбі лучанам буде важко, але, відверто кажучи, саме на титулованих боксерах можна відшліфовувати спортивну майстерність. Та й гостям з Коломиї хотілося випробувати себе у Луцьку, аби знати, у якій формі перебувають перед важливими міжнародними поєдинками.
Дуже нам подобається ваше місто. Ми дуже вдячні організаторам, голові міста, всім мешканцям, всім, хто долучився до цього. І ми щиро вас запрошуємо до нас в Івано-Франківськ, в Коломию, в гори. Обіцяю, ображеним не поїде ніхто.
Отож, поєдинки розпочали юнаки, вихованці ліцею з посиленою фізичною підготовкою, які тренуються у дитячо-юнацькій спортивній школі числом 2. До слова, змагалися боксери на професійному рингу 5 на 5 метрів зі спеціальним покриттям, а вага металоконструкцій, що утримують ринг, більше 5 тонн. Варто зазначити, придбав професійний ринг місту спонсор, виклавши 150 тисяч гривень. Але відтепер лучанам не соромно приймати боксерів міжнародного рівня і боротися на рівних зі спортсменами вищого класу.
Нам приємно, що вони приїхали до нас, бо до кого-небудь, певно, би не приїхали. І сподіваємося, що дійсно ця зустріч викличе великий інтерес в лучан. І такі події і надалі в нас будуть в місті відбуватися. І я думаю, що це є свого роду пропаганда здорового способу життя, ну а з другої сторони це популяризація саме боксу.
Щодо самих поєдинків, то вони були насправді безкомпромісними і захоплюючими. І якщо франківці переважали технікою, то лучани відрізнялися відчайдушним бажанням перемогти суперника. Часто бої завершувалися нічийним результатом за кількістю очок, що у боксі рідкість, а відтак і сама командна зустріч теж завершилася нічиєю 7-7. Залишається додати, що у жовтні наші боксери поїдуть до Польщі. Це буде матч-відповідь, оскільки півроку тому лучани приймали гостей за Бугу у Луцьку.
І це все, про що ми хотіли розповісти вам у сьогоднішньому випуску програми «Місто». Сподіваємось, ви не тільки разом з нами згадали найважливіші події минулого тижня, а й отримали багато цікавої та корисної інформації. А сьогодні дякуємо, що дозволили нам завітати до ваших гостинних осель. І сподіваємось на зустріч уже наступного тижня на цьому ж каналі. Мир вашому дому!